Добрий ранок, друзі, всім! Посміхніться, чудовий день. Ручки вгору, ручки вниз, вліво, вправо, повернись. Сонце ручки зігріває, вітерець нас обіймає. Разом будемо співати, танцювати і веселитись. На минулому занятті ми розмовляли про студію дизайну. Пригадайте, хто такі дизайнери, як вони допомагають людям прикрашати житло. Вони планують, проєктують, розробляють та створюють проекти інтер'єрів, ландшафтів, одягу, веб-сайтів. Спочатку дизайнери розробляють ескізи на папері. Далі ідея переноситься на комп'ютер, але потрібно володіти спеціальними програмами. А далі вже завершальний етап втілення проекту у життя. Це може бути пошиття одягу, створення упаковки, пляшки, друк картини на футболці, друк ілюстрації у книзі. А зараз зробимо будинок від дизайнера. Облаштуємо будиночок з коробок. Продумайте, чим можна його прикрасити: тканиною, паперовими квітами, кульками. А зараз пограємо в гру «Продовж речення». Я речення починаю, а ви його закінчуєте. Меблі повинні бути м'якими, щоб для відпочинку людям потрібно. Щоб було красиво, потрібно. Щоб швидко прибрати іграшки, потрібно. А зараз продовжуємо прикрашати будиночок, додамо шпалери, картини на свій смак. Чекаю ваших фото, як ви прикрасили свій будиночок. До зустрічі!